Скільки ви плануєте витратити на новорічний стіл?
М, Не знаю.
А загалом будете святкувати?
А, Будемо вдома вдвох.
Ну, можливо, якусь мінімальну хоча б суму прикинули, там, шампанське, мандарини.
Дві тисячі гривень.
Це мінімум.
Це достатньо.
Да, я, напевно, не планую витрачати взагалі на новорічний стіл.
Ну, можливо, по мінімуму, там якось шампанське чи щось таке.
Ну, я взагалі не п'ю і святкувати якось не дуже планую в цьому році.
Ми будемо йти в гості, тому не збираємось витрачати <laughs> гроші свої. Ну, будемо подарунки дарувати. Ми до родини, до батьків йдемо. Тому е, вартість подарунків різна дуже.
Я вже потратила гроші на, <laughs> на новорічний стіл. А, а, як вам сказати, ман- мандаринки, лікер зробила, лімонде, лімончелло <laughs> сама. Ну, що там їсти? Вся сума, ну, з, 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 з курятиною, з, ну, до тисячі, тисячі двісті. Може, і менше, може, і чуть.
Ой, нискільки. Ми не будемо витрачати на новорічні свята.
А чому?
Бо нема за що жити.
Ну і плюс війна. Якось не, якось не дуже хочеться.
Війна в країні, які свята?